Привіт! Аби дитя було здорове. Фраза, якою користуються усі без винятку матусі. Звісно, взагалі убезпечити дитя від недуг неможливо, однак спробувати можна. Тут головне тісна співпраця із педіатром та вчасно виконані рекомендації щодо щеплень. Сьогодні ми говоритимемо про ротавірусну інфекцію. Ротавірус – одна із форм гострої кишкової інфекції. Зазвичай нею хворіють у холодну пору року. Найбільш уразливими до цієї недуги є діти віком від 6 місяців до 5 років. Серед основних симптомів – висока температура, нудота, може з'явитися нежить, почервоніння в горлі та біль при ковтанні.
Має специфічну клінічну картину. Різкий початок з підвищенням температури тіла, появою блювання і появою рідких водянистих випорожнень, досить таки частих. По кольору від звичайних калових мас до помаранчевих з неприємним запахом. Для специфічної діагностики використовуються є такі швидкі ротатести, які дозволяють нам виявити ротавірус.
Ротавірус можна сплутати із ГРВІ через схожі симптоми. Різниця лише у тому, що грип розвивається лише на слизовій оболонці дихальних шляхів, але ні шлунок, ні кишківник не потрапляють у зону ураження. Виявити цю недугу можливо лише зробивши відповідний тест. Лікування як такого від ротавірусу не існує, лише боротьба із симптомами, тобто випоювання чада. Проте є можливість убезпечити дитя.
Специфічною профілактикою ротавірусної інфекції є вакцинація. В Україні доступно дві вакцини. Це Ротарікс одновалентно захищає від одного найбільш розповсюдженого штаму. Проводиться вона двічі в віці від 6 тижнів до 24 тижнів життя дитини. І є вакцина Ротатек, п'ятивалентна, захищає від 5 штамів, проводиться тричі у віці від 6 тижнів до 32 тижнів. Але є певний нюанс, що першу дозу потрібно ввести в термін з 6 тижнів до 12 тижнів життя дитини.
На жаль, сьогодні вакцина від ротавірусної інфекції не завжди є в аптеках. І хоч щеплення не є обов'язковим у календарі, фахівці радять відслідковувати появу препаратів та все ж убезпечити маля. До того ж, це не ін'єкція, а лише смачні крапельки.
Тож, якщо ви слідкуєте лише за календарем обов'язкових щеплень для вашої малечі, варто запитати у педіатра, від яких болячок можна ще захистити чадо. І побачите, варіантів у сучасному світі чимало. І навіть якщо дитя колись і підхопить недугу, то є значно більше шансів перенести її у легкій формі. Тож будьте здорові та до зустрічі!